Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру України Укрформ сьогодні. 583-й день. Вже триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про екопожежі, пожежі в нашій екологічної системі. Будемо говорити про їхні наслідки. Будемо говорити про шляхи, які допоможуть забезпечити такі такі. Надзвичайні події я хочу представити вам нашого спікера сьогодні. У нас у студії Роман Рудак, заступник директора департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Романе. Тож, дня. тож, які вони наслідки, про що говорить ситуація на станом на зараз? Чи побільшало у нас таких випадків, і як їм запобігати? Доброго дня, так на сьогоднішній день ми бачимо певний всплеск виникнення пожеж в екосистемах. Він звісно передумовлений тим, що в нас на території держави в більшості регіонів засушлива погода, відсутність дождів. Ну і також нам виникнення пожеж, звісно, допомагають фактори, які спричинені війною. Це розрив снарядів, але також це і людський фактор це наші громадяни. Не. Трішки себе несумлінно поводять та продовжують випалювати суху рослинність. Про що да. говорить нам статистика? Загалом на сьогоднішній день, порівняно з минулим роком, то дійсно статистика говорить про зменшення майже вдвічі пожеж в екосистемах, але. Незважаючи на це, тільки за минулу добу було зафіксовано 240 виїздів наших підрозділів для ліквідації наслідків виникнення загорань. І на сьогоднішній день в цьому році вже загинуло 20 осіб. У нас під час пожеж в екосистемах і 40 було травмовано. Тому і в нас і вихідні попередньо планується засуха. Тому ризики є великі для виникнення пожеж в екосистемах, давайте поговоримо про причини. Ми розуміємо, що головну причину, тобто те, що робить окупант на нашій землі, ми на жаль з вами не усунемо. Але якщо говорити про побутові причини виникнення таких пожеж, що найголовніше утопі, що спричиняє такі такі наслідки. Найголовнішою однією із найголовніших причин це є необережне поводження людей з вогнем, це випалювання сухої рослинності, яке в свою чергу призводить до масштабних загорань. Я вам можу зачитати, наприклад, за минулу добу у нас було два, два випадка таких в Одещині під час випалювання сухої рослинності. Була пожежена площею 8 гектарів, якою було постраждало 4 споруди під час пожежі. Також на Миколаївщині, в селі Рибаківка, була пожежа на площадю 5 гектарів. Тому за останні. Дві доби це масштабні пожежі, велика їх кількість. Причинами є необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності. Також коротенько можу нагадати правилам, які потрібно дотримуватися громадянам, щоб уникнути даних випадків та попередити виникнення пожеж. Вони є елементарними на сьогоднішній день. У нас в державі, так як є засуха, просить Державна служба з надзвичайних ситуацій, просить утриматися від, від відвідування лісів, лісів. Звісно, це ні в якому разі не випалює цю суху рослинність. Також залишки від господарських, які залишаються на підприємствах, на полях. Обережно себе поводити навіть під час руху в автомобілі, не викидувати сірники та залишки від цигарок на узбіччя це також призводить до виникнення пожеж. Звертаємо увагу, що також на несправних автомобілях не, мож, не можна відвідувати нас зараз лісові масиви, бо це також може призвести до виникнення пожеж. Ні в якому разі не вивозити сміття в ліси, тим паче, яке може залишати на собі залишки вогнегазних речовин. Тому дотримання цих елементарних правил зменшить виникнення пожеж. Ну і також нагадаємо, що на сьогодні у нас на території, там, де деокуповані, багато у нас залишки вибухонебезпечних предметів, що під час розриву яких вони не тільки о, так, вражають людей, а також і призводять до загорань. Давайте поговоримо про відповідальність. Тож, яка вона за такі вчинки, і якщо можна трохи статистики щодо людей, які вже були притягнуті до цієї відповідальності? Так Звертаю увагу громадян, що на сьогодні законодавством передбачена відповідальність нас за такі дії, а саме 77 статтею кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах накладається штраф на громадян від 90 до 270 неоподаткованих мінімів. Це в нас в еквіваленті від 1,5 тисячі гривень до 4,5. І також статтею 77 1 за самовільне випалювання рослинності або її за. Зали накладається штраф від уже 180 до 360 неподкових мінімум що собою являє від 3 до 6 тисяч гривень. Так, дійсно зараз у нас штрафні санкції накладаються. Вони накладаються під час рейдів, які ДСНС проводить спільно з органами місцевої влади, і також з національною поліцією. Звертаю увагу, що на сьогоднішній день ДСНС проводить рейди і також за допомогою і дронів. Що допомагає охопити більші території і швидше виявляти порушників? Один із випадків у нас такий був зафіксований, що на території Львівської області за один тільки рейд було виявлено п'ять таких випадків, і п'яте осіб було притягнутих до відповідальності. Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу інформа Конформарія Гончар. Є питання: на якого обладнання наразі потребують рятувальники найбільше, щоб справлятися з пожежами в якихось системах? Чи вистачає цього обладнання? Дякую за запитання. Звернув вашу увагу, що стосовно обладнання, я Завжди не, не можу прокоментувати його кількості. Сьогодні не в мене та, та тема для виступу, але е, з інформації, яка є загальнодоступною, звісно, обладнання нам не вистачає. Чи надається це тут... Обладнання це, звісно, для розмінування. Щодо пожежогасіння, то тут все, все, все ок. Ні, ну е державна служба знищеної ситуації постійно йде до покращення, і ми знаємо, що сьогодення розвиваються і засоби нові постійно виявляються для ліквідації тих чи інших засобів. І дійсно наші підрозділи хочуть користуватися найкращими засобами, тому що це пришвидшить їхні дії, полегшить їхні дії, е це будуть якісніші і швидше врятовані життя. Е тому сказати, що на сьогоднішній день все чудово, це ну, також буде невірно. Але е, користуємося тим, що є. А щодо людського ресурсу, особливо на територіях, які були доокуповані, чи вистачає там людей для того, щоб боротися в тому числі із пожежогасінням? Стосовно рятувальників, всі згідно штату працюють на своїх підрозділах. Дякую вам. У нас більше немає питань. Тож я Дякую. хочу подякувати за те, що взяли участь у нашому брифінгу. Нагадаю, колеги з нами був Роман Рудак, заступник директора департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую вам а саме зараз. Наша команда готує вже розклад подій на наступний тиждень. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. А ми дякуємо силам безпеки та оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. І слава Україні! прославу